Ти що тут робиш? Та як що? Відкриваю піцерію Family Figaro. Нова точка у Шептицькому. Бах! Відкриття. Оце адміністратор. Вона робить каву, щоб було смачно, а не просто в стакани дай пий. А це фішка закладу – закрита піца. Не кальцоне, не панцеротті. Просто Figaro знає як. А головна гостя намагається дістати виноградинку. Йдем далі. Думали, думали, як пошуміти без мільйонів. Самокати плюс прапори. Рівно зробили дизайн, надрукували. І вуаля! О, а це власниця. Каже, все по рецептурі, по техкартах. Але насправді вона добра, просто не зразу видно. І ще б їм за фотовідмітку дарували суші. Бонус за лайк, так сказати. Далі розробка сайту і прокачка всіх маркетингових процесів. Figaro ще покаже.